Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Kahanyar. Сьогодні буде швидкий, простий, але дуже крутий рецепт з парою секретів приготування смаженої картоплі по-селянськи на саджі. Це дуже смачно і страва подобається як дорослим, так і, звичайно ж, діткам. Отже, спершу розпалюємо наш мангал та нагріваємо садж. Картоплю беремо середню або трохи більшу та ділимо кожну на 8 частин, нарізаємо човниками. Сам процес не показую, але вона має виглядати ось так. Як наш садж нагрівся, вливаємо велику кількість рослинної олії. Нам буде потрібно, щоб майже всю картоплю накрила олія. Це перший лайфхак щодо олії і надзвичайно важливо в цьому рецепті. Звичайно, у мене є і інший рецепт картоплі по-селянськи в духовці. Подивитися, які ви можете, натиснувши посилання в кутку екрану, і навіть рецепти смачних соусів до неї. Посилання на які я надам в описі до цього відео. Коли олія нагріється, перевіряємо шматочком картоплинки. Ось так. Кидаємо всю картоплю до саджу, робимо це обережно. Адже олії багато і на початку вона буде сильно кипіти і, можливо, навіть виливатися. З часом це зміниться, до того ж ми прибрали активний жар, в основному невеличка полиняка та вже самі вуглі. Ось так будемо готувати. По часу сам садж грів до 5 хвилин разом з олією. А картоплю смажив орієнтовно майже 40 хвилин. Причому другий секретик – картоплю не потрібно часто перемішувати. Вперше і один раз ми перемішали десь за 25 хвилин, коли вже було видно злегка підсмажену скоринку знизу картоплі. Це важливо, адже коли ви будете часто перемішувати, то у вас вийде картопля як печення, не буде ефекту хрусткості. На таку кількість картоплі сипемо за 10 хвилин до кінця приготування біля столової ложки солі, без гірки. Пізніше скуштуйте в залежності від вашого смаку, підсолити або залишити так. Подивіться, яка гарна картопелька виходить. Це рецепт простий, тим, що тут крім солі, кропу, картоплі та часнику більше немає інших складників, і страва виходить дуже смачна і подобається завжди всім. Кріп мілко нарізаємо, пучок кропу до 100 грамів та вичавлюємо 3 зубчики часнику. Часник ароматний. Більше не даємо, знову ж таки, регулюйте на ваш смак. Та трохи струшуємо в мисці нашу картоплю, щоб перемішати всі складники. Яка смакота, а який аромат від кропу та цибулі, це просто неперевершено. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. На нашому каналі також є рецепти класичного шашлику і зі свинини, і з баранини та з курячого філе. Рекомендую вам до перегляду. Хочу почути вашу думку, які рецепти ви хотіли би бачити. Чи більше на мангалі, чи на кухні, або ж казані. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
А якщо вам сподобався цей рецепт, підтримайте україномовний контент і поставте лайк. Підписуйтесь на канал Kahanyar, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую за вашу підтримку і до зустрічі в наступних відео. Смачного, ваш Kahanyar.